Так, сьогодні буде недільний показ всього того, що я тут знайшов, що мені прислали, що я тут відшкурив, відкрасив, від, е... другими словами, зробив. Що з прошлих відео там є, що з нинішнього тут є, що різців я зібрав. Мені тут клієнти все більше і більше присилають, показують, допомагають. Тому буду вам сьогодні показувати все, що є. Почну із цієї купи, що тут є. Це в нас каністра така на п'ять літрів. Побачили? Ціленька, нормальна. Ціна її сто вісімдесят гривень. І вона ваша. Ні. Я її собі залишу. Чесне слово, офігезна. Каністрочка. Бензином пахне. Но краска облізша. Може, там щось є ще? Нічого не висипається поки що. Не знаю, може там і є щось, але щось я не можу. тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження. І ціна, яка була в неї, два рублі п'ятдесят копійок. Красива, ГОСТ, все таке. Так, дивіться, колеса є. Отакі чотири штуки. Кому там для самоділок, саморобок потрібно, навіть ще і з цими блискучими крутиться і світиться. В общем, за чотири штуки, ось раз, два, три, і он четверте. За чотири штуки я хочу двісті гривень. Там дивіться самі. Можете запропонувати ціну і можемо домовлятися. Так, є отакий, така річ з лезами. Все готово, тільки підшипники надівай. Став шківок, став мотора і можеш шліфувати доску фуганком. Та і все. Ціна за неї, вона алюмінієва болванка, шківок алюмінієвий, тільки ножі залізні, затягнуті повністю все. чотириста гривень, плюс мінімальний торг. Так, магніт є, оце такий. Я навіть не знаю, як він працює. Чесне слово, не пам'ятаю з школьних періодів часу, не пам'ятаю. Пам'ятаю, що двигун ми ним в школі колись запускали, але яким чином, я не пам'ятаю. Ціна його, ну, сорок гривень і він ваш. Так, що тут у нас іще таке? Кінцевик з такими от характеристиками.
Повністю везде стоять заглушечки. Він алюмінієвий, як бачите. Ціна приблизна, можна домовитися. п'ятдесят гривень, а там буде як видно. Тоді, що в нас тут є ще? Для м'ясорубки я тут почистив. Такі от чотири цих. Вони он смащені. Та я показував їх уже у відео. Кому там треба було. Ножі до них два штуки. Третій в подарок. В общем, ціна за них сто гривень і вони всі ваші. Потім знайшов я сверло. Ось таке. Якось його заточили, незрозуміло. Неправильно, мабуть. Били по ньому дуже сильно. Розмір його тридцять, тридцять дев'ять чи тридцять. Не можу зрозуміти. Тут тридцятий. тридцятий розмір. Ціна за нього, давайте так, сімдесят п'ять гривень. І воно ваше. Кірка є з напайками. Якщо хтось любить напайки, сімдесят гривень. десять гривень за масленку. Потім є така головка на дев'ятнадцять або на двадцять два, не, не пам'ятаю, не можу сказати. Треба поміряти. Є така на сорок шість. Тут написано сорок шість. Голова. Пропонуйте ціну. Не буду казати. Запропонуйте ціну, кому треба, то й забирайте. Є молоток зубило. Такий в гарному стані. Ціна п'ятдесят гривень. Потім є в мене в даний момент закльопочник. Оце такий. Хотів там показати все. Він такий великий, грамезний. Все працює повністю, все. Ручки резинові. Все тут є. Тому кому треба, ціна двісті гривень і він ваш. Так, є тут фрези. Бачите, які. Ось отакі, оце такі, ось такі. Таке сверло заточене для якихось цілей, не знаю. А також отака кількість різців. Повністю всіх. В К вісім. Ну, я можу таки на взглядку показати. І сто один нуль нуль один. Вони повністю нові. Деякі були в, в роботі, деякі професіонально зроблені. Золоті даже є.
Не знаю, <laughs> правда чи ні, ну це таке. Оце повністю всі з напайками, ось от три напайки даже тут є. Всі ці речі, ті, що вам там треба, не треба. От, наприклад, оцей В К вісім. Оцей весь набір буде коштувати двісті. Якщо хтось забере його повністю, дві тисячі, і він ваш. Оце так. І з цими фрезами якраз. Ну і це подарунок. Якщо вам там треба буде. Це все ваше буде. Так, ідемо далі. Хочу вам показати це, що я знайшов тут. Ключик на дванадцять, ціна двадцять гривень. Потім розвідний ключ. Тріснутий, треба заварити, бачите. Тут, тут така частинка і надщербнутий чуть-чуть. Ціна його дев'яносто гривень, я думаю, в самий раз. А так, на роботу це не впливає. Робити буде. Топор-молоток в такому стані п'ятдесят гривень. Шайба для самогонного апарату чи для чого, не знаю. З накаткою, з мілкою різьбою, з повністю всім. В общем, ціна за неї двадцять гривень, і вона ваша. Дві лерки на дванадцять таких совєтського плану, повністю стандартна різьба. Ціна по сорок гривень, і вони ваші. Вилка двадцять гривень, хто любить там барбекю. Повністю нова, нормальна, красива. Надфіль є десять гривень. Струбцина є така довга, але треба вимочувати. Я її зараз вброшу у е, цей свій розчин, нехай вона ржавчину з'їдає. В общем, кому треба струбцинка, п'ятдесят гривень і вона ваша. Так, мичик одна друга, китайський, G одна друга. Кому треба тридцять гривень і він ваш. Сверло десять гривень. Потім знайшов іще компресор. Повністю робочий, але немає манометра. Качає все. Манометра немає і немає проводів. А так все є. Така ось фірма. Така ось його характеристика, якщо комусь там треба. Ціна його двісті гривень і він ваш. А там можна ще й поторгуватися. Ополоник є, такий десять гривень. Моторчик є, такий ось тридцять п'ять гривень. десять гривень за цю річ.
В этот, в черевики вставлять, щоб вони не згиналися і щоб вони не цей. Фотоапарат двадцять гривень, кому треба. Лінзи там повністю все. Зоркий. Ідемо далі. Що тут у нас іще? Є такий ключик китайський. Ну, як знаєте ж. тридцять п'ять гривень і він ваш. Для роботи, для того, щоб попробувати, зрозуміти, що це за ключ. Потім є така стругалка. Повністю все працює, все в робочому стані. Кому треба, сто гривень і вона ваша. Хоча можна поторгуватися, там подивитися, що по чому воно. двадцять гривень за цю річ. Плоскогубці, дивіться, які класні, відмочив їх. Вони були поїдені ржавчиною, не працювали взагалі. А зараз працюють там одне удовольствие. Ціна сорок п'ять гривень. п'ять гривень. п'ять гривень. Щуп на нуль, нуль п'ятнадцять. Якщо комусь треба. <coughs> Так, ціна двадцять п'ять гривень. десять гривень. дві гривні. Ціна тридцять п'ять гривень. Лерка на тридцять шість з такими зубами великими. Ціна п'ятдесят гривень. Для коси кому потрібно така річ двадцять гривень. Потім є латунний кран. Оце такий. Кому там треба. Він латунний, кришка у нього верхня тільки алюмінієва. Знайшов у себе. Якраз валялося. Знайшов. Повністю все працює. Заглушки, он, бачите, все є. Якщо комусь треба, ціна двісті п'ятдесят гривень і він ваш. <clears throat> Так, з циркуля зробили е, таку річ для пружин, щоб знімати пружини. Кому треба, можна навіть болгарку закручувати. Ціна сто гривень. Розвідний ключ знайшов такий. Почухав. Ціна шістдесят гривень. Так, ось такий набір є на двадцять два, на дев'ятнадцять двадцять два, на двадцять два із одламаним одним цим. Ціна, давайте так, вісімдесят п'ять гривень і воно ваше. Дивіться, оці молотки. Це не молоток, це ручка. Ручка буде коштувати тридцять гривень.
Оці молотки по тридцятці, оцей тридцять п'ять. По тридцятці і воно ваше. Так, леркотримач із е, леркою на вісім буде коштувати сорок п'ять гривень, кому треба. Оці молотки на чотириста грамів будуть коштувати п'ятдесят гривень. Кому цікаво, пишіть. Під квадрат на чотирнадцять. Оце такий. Ціна його буде коштувати тридцять п'ять гривень. Потім, дивіться, є ще такі фрези. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Сверло на тридцять два. Дивіться, в якому стані. Так, збився. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. сімнадцять штук будуть коштувати п'ятсот гривень і воно ваше. Центри тут є різні, які хочете, там он острі, не острі. Оце такі. п'ятсот гривень і воно все ваше. Так, шплінти є. Кому там треба для шплінтів сорок гривень і воно ваше. Потім отака річ є для фіксації, я так розумію, чогось на стойки. І для того, щоб можна було фіксувати. По ній щось там е, робили, виставляли. Не знаю, пропонуйте ціну. Не можу назвати її. А, ще й ось патрона теж сюди ж до цієї всієї купи. Так, є переключателі. Давно я їх уже не показував. Лежали вони в мене там довгому-довгому ящику. Тому достав зараз і показую. Все клацається, все переклацається, все працює. Ну, як бачите. У них чотири виходи в кожному. Всі зняті з робочої машини. Мною також. Так що кому треба, цифри тут є, десь щось прим'яті чуть-чуть, але працювати будуть. Якщо комусь треба, кажіть свою нормальну, адекватну ціну і забирайте. Так, тепер ящичок. Є у мене такий ящик, я знайшов тут зі сверлами. Всі перерахуєте.
Підрахуєте, скільки хочете за нього. За ящик дерев'яний. Скажете свою ціну. Я розумію, що деякі там будуть казати дуже низьку ціну, але їхня ціна також враховується. Тому кажіть свою ціну і забирайте його, якщо комусь потрібно. Так, тепер покажемо, що в нас тут з бол... А, лопата є ще. Совкова, велика совкова лопата. Ціна її сто п'ятдесят гривень. Дивіться, в якому стані. Ідеально. Класно. Так, є такі скоби. Я їх уже також показував вже. Є такі приблуди. В общем, ціна за них, за оці речі, п'ятдесят гривень, і вони ваші. Вони як нові. Так, болти є в такої ось інтерпретації. Тут дуже багато різних втулок, всяких шайб, всяких болтів, гайок з мелкою різьбою, з крупною різьбою, шайб. В общем, ціла каструля. Оце така, сто п'ятдесят гривень, і вона ваша. За це і все. Така сімдесят гривень. За шайби. Бачите, шайби з гайками, тут також болти є. п'ятдесят гривень. За такі є вісімдесят гривень. Кому там треба. За такі є. В коробках сто п'ятдесят гривень. І така ось п'ятдесят гривень. Ось така є за сто двадцять гривень. Коробок дуже багато, тому <clears throat> інколи... Зараз, секунду. Так, відкрив тут банку. Оце таку сімдесят гривень. Цвіт голубої волни. Шайби великі, там болти, що хочете є. За таку тацю ціна сорок п'ять гривень. Та й все. А, є ще ящик в продажі. Такий знайшов. Також, кому там треба, ящики. Ціна двісті п'ятдесят гривень, і він ваш. Пустий великий ящик, щоб можна було складати речі, які вам там цікаві. Я такі беру ящики як для себе. Тому кому щось треба ящики, без питань. У мене їх дуже багато. Удобні, якраз склав туди всі речі та і все. Не протікає ніде нічого. Більш-менш.
Оце так. Все, все, кому сподобалось якісь речі, пишіть на Viber, Viber там під відео є, кожного разу пишу. Не зроз... Не розумію, звісно, навіщо, тому що кожен знає, як мене звати. Мене звати Максим. <laughs> Повторюю, а то деякі там кажуть, якось там, як називають, як тільки можна. Тому таке. Всім дякую, хто додивився до кінця. Заказуйте, питайте, будемо торгуватися, знаходити щось цікаве, щось потрібне для вас. З вас лайк, підписка, комент. До побачення.